Всім привіт! Вирішив відео почати з прибутку. Бачите, тут у нас індики і цыплята. Тут у нас є 12 індиків і 6 цыплят. Поки що індички ще сидять. А бачите, всі індики такі, як індик. Це саме більше видно. Ось. Такі сивенькі всі. Є, бачите, один такий білий. І один такий. Ну, він більш теж йде під індик. А ці всі такі красненькі, більш як чорної індички. Ось. Зараз перейдемо до інших. Я посадив, бачите, тут квочка. У нас сидить теж на індиках. Ну, теж буде. Ось. І тут індичка сидить. А я чогось поки що перестала їсти. Індики. Я кажу, індики, цыплята. Вона на цыплятах сидять, а червона на індиках. Ну, можливо, я її буду в другому колі ще викинув. Бачите, і ось голуби. Дутиш, домінікан. Ну і там сидять на яйцях. Бачите, самиця вона. А друга вон, там теж польська рись і самиця. Нагадую, що в продажі є самиця з дутишів, самець польська рись і можливий продаж пари цих дутишів. Домінікани ні. І також, хто має пошту, дзвоніть, і я куплю у вас пошту. Любі, може, вертуни миколаївські можу купити. Бачите, також в мене є прибуток качки. Теж випустив. Зараз вам покажу кролів. Бачите, кроличка, хто бачив, можливо, відео, не пам'ятаю, чи я знімав. Вона мала. І половину там що її годувала, годувала і так чомусь здихала, але я її пустив. Ближчим часом вона вже теж має родити. Ось. І тут у нас теж кроличка, теж має родити. Така сама, як самець. Це від нього. Теж пустив, вона вже 29 квітня має родити. За тиждень. І тут, бачите, кроличка робить гніздо. Ось. Вона теж має вже родити вівторок. У нас сьогодні субота. Не знаю, коли відео, можливо, завтра в неділю випущу. Ось. І бачите, самець. Самчик поки що віддихає. Ось. Я вам покажу малечу. Ось всі інші кролі. Бачите, мами їхньої нема. Ось вона здохла. Просто не знаю чому. Я їх вже пощепив, кролики. І догодував. Ближчим часом, можливо, буде продаж їх. І бачите, вони собі там перелізають. Є два біленьких і три-чотири сіреньких.
Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пересилайте всім своїм друзям відео, щоб підписувались також на канал. І давайте вже доб'ємо 300 підписників. Всім до нових відео. Я вже хочу нагадати, що я можу купити у вас пошту миколаївських або вертунів. Хто би хотів або купити у мене голубів, або хто має, дзвоніть номер 068 733 10 80.